Поки всі радіють цифрам у нових зведеннях Генштабу під Авдіївкою, наші воїни переживають справжнє пекло.
Я, я не думала, що коли-небудь буде цей момент, що я буду записувати такі відео, але я ненавиджу цю війну. Ненавиджу.
Після важкого бою таке відео записала стрілець-санітар Олена Риш із сорок сьомої окремої механізованої бригади. Це страшні реалії війни. Росіяни штурмували колонами, били авіацією, дронами, ракетами, танками. Наші герої та героїні розгромили техніку ворога, а ще відправили велику кількість окупантів у пакети. Проте кожен такий бій – це втрати.
За декілька годин ми втратили стільки побратимів, що за всю, за чотири місяці я стільки не втрачала. Будьте прокляті всі, хто до цього має суть.
Останнім часом волонтерам та військовим все важче збирати гроші для зе ес у. Та я хочу, щоб всі згадали, що це не їм треба ці автівки, дрони. Це нам з вами треба, щоб у наших воїнів було все необхідне. Бо так вони зможуть ще швидше знищувати ворога та зберігати своє життя.
Через кожних два-два з половиною кілометри лежать протитанкові мінні поля.
Тяжко, м, боляче.
Прошу вас поставити вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей. Напишіть коментар, я сподіваюся, зі словами «Я задонатив нашим хлопцям та дівчатам». І надсилайте це відео своїм друзям та рідним, бо ми всі маємо пам'ятати ціну, ціну свободи.